Це двір полтавської п'ятиповерхівки по вулиці Решетилівська, 56 у мікрорайоні Браїлки. 20 років він був у критичному стані через ями і вибоїни, говорять мешканці будинку та власники місцевих закладів.
Постоянно большие ямы, постоянно вода. И очень тяжело было. И с собачками ж тоже гуляешь, машины їдуть, які в яму всегда.
Ми маємо кожен день декілька десятків клієнтів, і переважна більшість з них, звісно, приїжджають на машинах, і, звісно, їм не дуже добре сюди було добиратися.
Мешканці звернулися з проблемою непроїзної дороги до заступника голови містобудівної комісії, депутата Полтавської міської ради Вадима Ямщикова. Нині тут завершують асфальтування міждворового проїзду.
Багато років двір був аварійний, непроїзним, і в цьому році він відремонтований. На цьому не зупиняємося. В місті Полтава є проект, за яким покроково ми аварійні двори будемо ремонтувати.
Підготовчі роботи розпочали 6 серпня.
Сьогодні іменно виконується влаштування асфальтобетонного покриття. Це поточний ремонт. Но перед цим виконувався демонтаж, це розбирання старого деформованого покриття, вивезення на смітник, потім підсилення ЩПС. ЩПС – це щебно-піщана суміш 0,40 у 30 см, для того, щоб могли їздити вантажівки. Ми закінчимо сьогодні влаштування покриття. А щебенем це узбіччя пів метра або 0,70 см для дренажа, щоб вода приймалася. Це по краях. Бачите? І ще будемо підсилювати.
За словами депутата міськради Вадима Ямщикова, нині у всьому місті, попри обмежений бюджет, проводять поточні ремонти доріг, міждворових проїздів, дитячих майданчиків та наносять на відремонтований асфальт нову розмітку.